Врятувати Анфісу. Львівські активісти взялись визволяти із полону мандрівної виставки мавпеня. Чи допоможуть їм у цьому правоохоронці? Активісти організувались та вирушили до торгового центру у супроводі спеціаліста, аби перевірити умови утримання тварини.
Вольєр має бути більший і більш природне становище має бути ця тваринка. Ну, по-перше, і, ну, умови ненормальні, одним словом.
Нам потрібні документи на оцю тварину, на оцих всіх. І дозвіл на фотографування з ними.
Необхідних документів на тварину у працівників виставки не знайшлось. Мовляв, усі папери у власника, який нині не у Львові. Хлопці запевненням не повірили, тому викликали правоохоронців.
Доброго дня, нам потрібно патруль і слідчо-оперативна група. Документів на тварин немає в них. І з тваринами поводяться жорстоко.
За півгодини на виклик прибули слідчі, які склали відповідний протокол. Проте мавпочку не забрали, мовляв, це не у компетенції міліції. Вже наступного дня зголосився власник виставки, який надав частину необхідних на тварину документів.
Мене не цікавить, що ви купили. Мені треба документи на те, що де ви купили цю тварину.
7 років тому її купляли.
Ну то хоч 20 років тому. Покажіть документи 7 років тому, де ви її купили.
Я що, її забрав у когось чи що?
Та мене не цікавить, я говорю документи на те, що ви її купили.
Я вам показав паспорта.
Та паспорта мене не цікавлять.
А що тебе цікавить?
Придбання цієї тварини, де ви її взяли?
Активісти стверджують, купити паспорти на тварину можна у ветеринарній клініці, а от документа власності у підприємця немає, тому вони знову викликали правоохоронців.
Ми викликали міліцію. Як не на диво, міліція нічого не почала робити. Казали, що вилучати ми не будемо тварин, вони не мають таких підставин, але знаємо з практики, що міліція вилучає тварин.
Хлопці вдруге написали заяву до міліції. Втім, правоохоронці змушені почути висновки екологічних інспекторів, аби нарешті вирішити долю мавпочки Анфіси. Проте не лише вона прагне вийти з полону. Олеся Турчин, Юрій Руденко. Тема дня на Львів ТБ.